Оновлення, яке вас чекає 11 жовтня, затронуло більше івенти, оптимізацію та деякі нові механіки сервера. Давайте перейдемо до них. Розпочнемо ми з нового помічника на нашому сервері. Цей чоловік буде допомагати гравцям здобувати цінні унікальні ресурси. Це архіторговець. Про його появу вас сповістить повідомлення в чат. Там будуть координати, на яких він заспавнився. Прибувши до нього, натискаєте ПКМ для того, щоб відкрити меню торгівлі. Він буде пропонувати обміняти артефакти на якісь інші предмети. Ціна та предмети, які він зможе вам обміняти, може бути інша, ніж ви побачите в відео. Моя задача вас познайомити з архіторговцем. Після того, як ви проведете всі свої торги, через деякий час архіторговець зникне. Очікуйте його появи знову. Круто, Fateev, що ти показав, як нам торгувати з архіторговцем, проте що ж таке артефакт та уламок спавнера? Уламок — це предмет, завдяки якому ви зможете скрафтити собі TNT Гама, який буде руйнувати спавнера. Знайти його ви зможете в наших івентах. Крафт самого TNT Гама у вас на екрані. Ми бачимо уламок спавнера та посередині це яйце виклику ворожого моба. Чому воно так виглядає? Тому що ви можете засунути в крафт любе яйце ворожого моба. Не принципово, це буде скелет або кріпер, а на виході отримуємо TNT Гамма. Ну а артефакт — це і є той предмет, завдяки якому ви зможете торгувати. Шукайте його теж в наших івентах. Оновлена PvP арена та новий івент «Міфічне дерево». Як тільки ви дізналися про розпочаток івенту, спускайтесь на PvP арену та рубайте дерево, а з його листя буде випадати лут. Чим більше ударів нанесете по дереву, тим більше луту отримаєте. Проте не забувайте, що ви тут таки не один, і це все ж таки PvP арена. Будьте обережні. Також оновлення затронуло портал Крайта. Ми оновили його механіку та зовнішній вигляд. Тепер при його активації з нього будуть вилітати бісики, а не зомбі, як було раніше. Спробуй їх всіх піймати, після чого портал Крайта подарує тобі велику кількість ресурсів. Залишається лише бігати та збирати. Ще на наш торговий віз напала летюча миша, і вона вкрала шалкер з лутом. Твоя задача буде знайти та забрати ресурси з того шалкеру. Ще один новий івент на вас чекатиме цього вайпу. Я вам розповів про основні оновлення, проте є ще багато чого іншого, що не попаде в відео, проте ми викатимо повним списком в нашому Discord сервері. Починаючи від того, що на нашому сервері зникли всі роботодавці, закрилось казино та тепер працюють пастки на PvP арені. Зустрінемось з вами 11 жовтня о 18:00 на відкритті сервера. До зустрічі!